Кенопсія. Моторошна, покинута атмосфера місця, яке зазвичай кишить людьми, але тепер занедбане і тихе. Ранок. Потрібно прокидатись. Ви знаєте це, оскільки запрограмований відповідним чином адаптер настрою вже видав своє характерне дзижчання. Ви кидаєте погляд у вікно на тьмяну панораму передмістя. Підхоплений вітром радіоактивний пил, здіймаючись, затуляє сонце. Вам відомо, що колись в цих небесах ширяли птахи. Але птахи майже цілком вимерли, і тепер лише поодинокі говеркари прорізають цю непривітну височінь. чотири вісім один. Адаптер настрою приймає вашу команду. Усвідомлення різноманіття можливостей, що відкриваються в майбутньому. І що б ви робили без цієї штуки? Значна частина квартир у вашому домі безлюдна. Їх мешканці або померли, або емігрували на Марс чи інші планети колонії. Можливо, й вам не варто зволікати. А вже ж ви бачили ці заклики від ООН «Емігруй або дегенеруй», «Емігруй, доки пил не перетворив тебе на пустоголового спеціала». А пропозиція їхня вельми заманлива. Кожен емігрант автоматично отримує у власність один із різновидів андроїдів. Ви добре знаєте ті рекламні ролики з телебачення, створені для вас і лишень для вас, вірні і слухняні супутники. Нікому засвідчити вашу присутність, коли ви самотньо крокуєте мовчазним коридором, де панує мотлох. А власне, чого це вам відчувати самотність? Хіба недостатньо схопити знайомі ручки емпатоскопа, аби стати частиною колективної свідомості? Знову розпочати те нескінченне сходження, розділивши свій досвід із сотнями, а чи навіть і тисячами інших людей, тисячами розрізнених душ, що поєднались в одну свідомість єдиним емпатичним зв'язком. Щось, чого андроїдам ніколи не осягнути, не пережити, не навчитись імітувати. З такими думками ви запускаєте двигун припаркованого на даху говеркара і піднімаєте апарат у повітря. Час вирушати. Ось той світ, в якому розгортаються події роману «Чи мріють андроїди про електричних овець?». Написаний у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, цей роман став моїм першим знайомством з творчістю Філіпа Діка. І це, мабуть, найбільш атмосферний sci-fi, що я коли-небудь читав.
Історія показує моральну кризу мисливця за головами Ріка Декарда. Декард вистежує і знешкоджує андроїдів, яких майже неможливо відрізнити від людей, в постапокаліптичному Сан-Франциско. В ході свого завдання знайти та вполювати шістьох андроїдів-утікачів останньої моделі, Рік починає піддавати сумніву етичність своєї роботи, а також задаватись питаннями про природу людського і штучного. Одразу зазначу, що хоча я й використовую тут кадри з фільму «Той, що біжить по лезу», роман Діка і фільм Рідлі Скотта є зовсім різними історіями, що мають спільними лише кілька імен і кілька сцен, а також певною мірою загальну концепцію світу. Коли Платон дав визначення, що мало великий успіх, людина є двоногою твариною, позбавленою пір'я, Діоген обскубав когута і приніс до філософа в школу, оголосивши «Ось платонівська людина». Після цього до визначення було додано «із широкими нігтями». Остаточна світова війна знищила планету. Радіоактивний пил призвів до масового вимирання видів. Залишки людства помалу втрачають свою людяність, дегуманізуються. Живі тварини є дорогими і рідкісними, і кожна людина намагається мати у власності якусь тварину, доглядати за нею, проявляти емпатію і долати всеохопне відчуття ізольованості. Ви знаєте, як люди ставляться до тих, що не піклуються про тварин, як до аморальних, а ще як до антиемпатичних. Ви розумієте, формально це не злочин, як вважалося одразу після остаточної світової війни, але щось дуже схоже. Проте в цьому творі завжди є різниця між тим, що виголошується правдою, і що, власне, є правдою. Одразу ж в першій главі ми розуміємо, що справа тут зовсім не в емпатії, а в статусі. Що більша і рідкісніша тварина, то вищий ваш соціальний статус. В головного героя Ріка Декарда була справжня вівця, яка, однак, померла від хвороби. Декард замінив її на точну копію, електричну вівцю. Ця електрична вівця уособлює неповноту декардового життя. Декард не може відчувати себе повноцінною людиною, тому що не вірить, що можна проявляти справжню емпатію до штучної тварини. Ця тема буде розвиватись впродовж усього твору. Окрім того, що емпатія є центральним моментом в культі тварин і в новій релігії мерсеризму, це ще й спосіб відрізнити людину від андроїда. В цьому мисливцям за головами допомагає так званий тест Войгта-Кампфа. Спеціальний апарат фіксує і вимірює рівень емоційних реакцій суб'єктів, насамперед щодо ситуацій, пов'язаних з тваринами. Якщо в суб'єктів не спостерігається емпатична відповідь або вона сповільнена, їх згідно з тестом вважають андроїдами.
Коли я тільки починав роботу над сценарієм для цього відео, я написав в чернеці великими буквами «Емпатія – визначальна, згідно з даним романом, характеристика людини людяності». Але чи правда це? Люди у світі андроїдів та електричних овець живуть так, наче це правда. Але чи правда це навіть для самих людей цього світу? Чи дійсно емпатія є чимось апріорі людським, чи це просто інструмент для сегрегації? Щось, що визначить одних як людей, інших як не людей і поставить перших на вершину ієрархії? Найбільш емпатичним персонажем роману виявляється той, кого суспільство навіть не вважає повноцінною людиною. Навіть таємнича месіанська постать Вілбура Мерсера каже Декарду йти і робити свою роботу, не роздумуючи над етичними питаннями. Від тебе завжди вимагатимуть робити неправильну справу, де б ти не опинився. Це головна умова життя – бути змушеним йти проти самого себе. Приходить час, і кожне створіння, що живе, мусить так учинити. Це остаточна темінь, поразка сотворіння. Так діє прокляття, прокляття, яке живиться самим життям, скрізь у всесвіті. Спасіння немає, і в етичному плані світ не ділиться на чорне і біле, а лише на відтінки радіоактивного сірого. В цю мить Ісидор, закінчивши гоління, зайшов до вітальні і вимкнув телевізор. Тиша. Вона відлунювала від стін і дерев'яних частин будівлі, розчавила його своєю всеохопною напругою, немовби виробленою якимось велетенським генератором. Здіймалася хвилею над підлогою, вкритою від стіни до стіни сірим килимовим настилом. Витікала зі зламаних та напівзламаних кухонних пристроїв, усіляких мертвих приладів, що вийшли з ладу ще до появи Ісидора. Він стояв біля заглухлого телевізора і бачив її, неначе вона була чимось живим. Живим! Він часто відчував її похмуре наближення. Коли вона з'являлася, то вривалася у його сприйняття раптово, вочевидь нездатна чекати. Всесвітня тиша не могла впоратися зі своєю жадобою, тільки не тепер. Тепер, коли вона фактично перемогла. Якщо тема емпатії розкривається в основному через сюжет, то тема занепаду через антураж. Фізичним вираженням занепаду є пил і мотлох. Мотлох породжує мотлох, порядок розпадається, перетворюючись на безлад. На додачу до цього, Декарт, як служитель закону, мав би сприяти зміцненню порядку у світі. Натомість він доходить до розуміння, що його вчинки несуть лише хаос і руйнування.
Закінчиться репетиція, закінчаться вистави, помруть співаки, а потім, так чи інакше, зітліє остання партитура. Зникне саме прізвище Моцарт і переможе пилюка. Не тільки на цій планеті, але й на інших також. Поки що ми чинимо опір, так само як Анді поки що уникають мене і збільшують тривалість свого існування. Чи це буду я, а чи якийсь інший мисливець за головами, але все ж таки хтось укоротить їм віку. До певної міри, раптом усвідомив він, я частина ентропії, що руйнує світ. Дочитавши роман, я зрозумів дві речі. Перша, щойно у світі стало на одного шанувальника Філіпа Діка більше. Друга, ну це я збагнув ще в процесі, наскільки ж круте це видання від Комубук. Поєднайте ці дві речі, і от я вже замовляю усі інші романи Діка, що вийшли в перекладі на той час. І коли усі книги були отримані, само собою виникло питання, а в якому порядку їх читати? Звичайно ж, це все окремі романи, читайте собі як забажаєте, але якщо це буде ваше перше знайомство з автором, питання набуває трохи іншої форми. Як би це найкращим чином познайомити себе і призвичаїти до стилю Філіпа Діка? Що ж, варіанти можуть бути різні, але все ж таки одна книга трохи частіше попадає на перше місце на усяких там тематичних форумах. Це роман «Убік», і прочитавши його, я, здається, розумію, в чому тут справа. В «Убіку» Філіп Дік наче викладає перед читачем свої карти, він говорить: ось, дивись, ось як я пишу, ось які мої фішки. І одна з головних таких фішок – це те, що у творах Діка ми ніколи не маємо впевненості, що ж реальне, а що ні. Все, що ми зараз сприймаємо за істину, може цілком змінитись вже в наступному розділі. Читаючи «Чи мріють андроїди про електричних овець», я постійно переживав це вкрадливе відчуття, що щось тут не так. Все є не тим, чим здається, штучні тварини, штучні люди, штучні спогади, навіть штучні емоції. З останнім допомагає вже згаданий регулятор настрою Пенфілд, який може цілком змінити для людей сприйняття реальності, поміняти його на бажане або таке, якого, на їх думку, вони заслуговують. Біля її адаптера настрою він набрав п'ять дев'ять чотири. Приємне визнання розсудливості чоловіка в усіх життєвих ситуаціях. Кажуть, що кожного разу, коли зачитується це речення, десь у світі від скаженої люті вибухає феміністка. Біля її адаптера настрою він набрав через комплексність роману, через те, що деякі теми не є ґрунтовно розвиненими, і через те, що автор не дає нам однозначні відповіді на ним же підняті питання, ми маємо тут благодатне підґрунтя для інтерпретацій.
Чи може Рік Декард бути андроїдом, а всі події є лише штучними спогадами? Я майже впевнений, що це не так. Чи може бути, що в цьому світі взагалі всі люди та всі тварини штучні? Я майже впевнений, що це не так. Але ж заковика завжди у цьому майже. Чи може з хмари космічного пилу випадково утворитись справний автомобіль Феррарі? Для цього майже немає шансів, хоча закони фізики цьому наче й не перешкоджають. Тому і Конфуцій, і ти усього лиш сон. Я, той, хто стверджує, що ти сон, сам теж сон. Ось такий парадокс. Якщо з тих читачів, яким важливо, щоб світ був максимально пророблений і прояснений, то мушу вас трохи розчарувати. Почувши про те, що мисливець за головами має когось віднайти, ви можете припустити, що тут буде детективна складова. Але її немає. Якимось магічним чином поліція точно знає місце перебування андроїдів. Вони точно знають, що один з андроїдів прийняв личину оперної співачки, а Декарт в кінці точно знає, що купка андроїдів заховалась в конкретному покинутому будинку. Чекайте, світ після глобальної війни, андроїди, які маскуються під людей і зручний маркер на мапі, який веде до цілі завдання? Та це ж Fallout чотири. Зовсім не розповідається, як люди співіснують з андроїдами. Тобто воно ж не порохотяг, його просто так не запхнеш у шафу, в них немає жодних кнопок управління, їх не вимкнеш, в них не закладені три закони робототехніки, взагалі не зрозуміло, що має спонукати їх виконувати накази людей. Про це в тексті лише одна коротка фраза, що андроїди слухняні. Що ж тоді змушує їх вбивати господарів і тікати на землю? Це вони еволюціонують, чи це якийсь програмний баг, чи є в них взагалі якийсь програмний елемент? А їхня нездатність до емпатії мала б людей до всирачки лякати. Я б точно не зміг заснути, знаючи, що десь в сусідній кімнаті те маньячило може зараз методично відтинати лапки павуку. Ми можемо задаватись питаннями про те, як функціонує цей світ, і ми будемо. Але, мені так здається, це нас нікуди особливо не приведе. Найкраще буде сказати собі: окей, я приймаю це як даність, а тепер погляньмо, що ж автор хотів тут показати. Стосовно видання. Без зайвих слів, видання шикарне. Кілька друкарських помилок, але загалом хороший папір, верстка, чудовий переклад і гідна обкладинка. Ось ці електросхеми наче відсилають до старих журналів з радіотехніки. І це дуже доречно, бо світ твору читається як ретрофутуризм. З одного боку, люди колонізують Марс, з іншого – телевізори при включенні повинні розігрітись. З одного боку існує лазерна зброя і ліхтарики з атомними батареями, з іншого – громадські відеофони, що працюють на жетонах. Як на мене, в цьому є певна чарівність.
Книга починається з пробудження Ріка Декарда у своїй квартирі, а закінчується його засинанням у своїй квартирі. Цикл героя завершений, герой не здобув ані слави, ані багатства, але він несе з собою трансформацію світу, нехай навіть лише свого власного. Ми можемо простежити цю трансформацію хоча б у зміні слів, які Декарт використовує для опису своєї роботи. Так, наприклад, слово «деактивація» замінюється на слово «вбивство». Відбувається певне потепління в стосунках Декарда з його дружиною, і в кінці, на адаптері настрою, Айрен набирає для свого чоловіка команду «Давно заслужений відпочинок». Для мене цей твір став книгою-медитацією, книгою, де сама подорож важливіша, аніж місце прибуття, а її посмак – це роздуми і трошки меланхолії. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо сподобалось, буду радий вподобайкам, підпискам, поширенням і почуємось десь якось колись.